Я всіх вітаю. Сьогодні буде влог із України. Я лечу додому, щоб, так, звичайно, нікого це не здивує, продовжую лікувати зуби. А саме робити відміток на той імплант, який вже прижився, для того, щоб зробити коронку. Ну і також трошки треба дійсно мені підлікувати один із зубів. І от я купила найдешевші квитки, квитки саме Wizz Air, там щось приблизно тридцять фунтів в одну сторону, і лечу через Варшаву. У Варшаві мене зустрів, зустрів шалений дощ, було дуже неприємно чекати біля п'яти годин на пересадку, але врешті-решт ось він, наш поїзд з трьохповерховими ліжками. Про цей поїзд я вже показувала вам в минулому відео, тому я не думаю, що варто повторюватися. Скажу просто, що про план. Зараз от і ми в'їхали вже в Україну, це ранок. План такий. Я під'їжджаю на вокзал і чекаю на свою подругу, яка також їде через Київ в той самий день. І у нас буде з нею, ну, буквально там декілька годин, здається, години чотири чи п'ять, щоб просто зустрітися, поспілкуватися. Вона поїде собі далі, і я також.
Вітаю всіх в Києві. Я ще на залізничному вокзалі. Боже, яка тут стеля гарна. Я її не бачила, бо так не почала знімати. І тут, на залізничному вокзалі, відбувається виставка. Виставка тут картини, так от по колу, по периметру, всередині статуї. Це така міфічна виставка про богів, відьм. Зараз вам покажу мою найулюбленішу. Це мені теж хлопець подобається в золоті. Козак теж нічого. Та жовто-блакитна, синьо-жовта дівчина в маках. Але найбільш мені подобається ось ця. Дивіться, яка гарна спідниця макраме. Жито, пшениця та всяка пашниця, не знаю, не розрізняю. Дуже гарний такий зелений костюм. І ось можна побачити її на фотографії в кукурудзі. Гарно, правда? Це у нас що? Вічні єй. Русалка.
Моя подружка з Харкова через півгодинки приїжджає, я все ще чекаю. І тут пропала вода в туалетах, і туалети не працюють. Тож тримаємо все в собі. Тримаємось. Так тут спекотно.
Блін, тут так класно вообще.
Люди, ось вона! Так, це Печерська. І оце готова організація, яка видає паспорти. Аня побігла за паспортом. Зараз їдемо їсти щось, бо я така голодна. А вже друга година дня. Киця, киця, киця. Яка порода це?
Це...
Лапку лише. Порізала лапку. Бачите? Взяла мене і вкусила. Боляче, пече. Аня, поцьомай.
Осу чи тебе? Головне, не знімай, що я вже джинси розтягнула.
Ти вже приготувалась? Ти ж моя дівчинка. Ну, за тебе. Навіть джинси познімали ми, друзі. Так наїлися. Залишилися лише еклери. Але вже не лізуть. Так, добре. Збираюся далі їхати в Черкаси. Закриваємось так. Зараз буду вам розказувати історію. А, друзі, це класно. Так, всім привіт від беззубої Лени. Щойно мені вирвали зуб. Вирвали той зуб, бо була я у Соболєвського, і вони мене взяли в оборот. Зробила відміток, імплант прижився, відміток, щоб робити коронку. Потім полікувала інший зуб. І вони кажуть, ну, давай ще й рвати на наступний імплант, тому що в мене вже запалення під тим зубом, і щоб це запалення не впливало на кістку, в яку потім вкручувати імплант, то вирішили вже її видаляти. Але ж у мене перший день місячних. Я кажу, у мене перший день місячних, ну я не хочу кров пити. Вони мені дали якісь пігулки, щоб сильно мене не кровило.
Але я повернулася ось такою плямою крові на штанах. <laughs> Ну, як є. Це жіноче тіло. І це жіноче тіло буде робити зараз заплив. І поки я пливу туди і назад, порахую, скільки ж мені імплант цей по грошам вийшов у Соболєвського в Черкасах.
Отже, за перший свій приїзд я заплатила тридцять сім тисяч гривень, але саме в цю суму входило ще нарощування кістки. У мене не вистачало кісткової тканини, це було десь приблизно чотириста євро. Якщо б у мене вистачало кісткової тканини, як зазвичай буває, то це було б дешевше. За другий свій приїзд я заплатила тринадцять тисяч гривень. Тобто можна сказати, що загалом п'ятдесят тисяч гривень обійшовся мені один імплант у Соболєвського. Нагадаю, це клініка, ну, одна з найкращих по імплантації, але, але одна із не дешевих. Ну і можна порахувати ще поїздки, тому що одна поїздка в Україну коштує п'ятнадцять тисяч гривень, це приблизно там триста фунтів. А таких поїздок мені потрібно зробити мінімум три, можна дві, але у мене нема стільки часу. Тож, можна сказати, що дев'яносто п'ять тисяч гривень я витратила на те, щоб зробити один імплант. Це приблизно на сорок відсотків дешевше в середньому, ніж я би зробила це в Великобританії. Можете поділитися своїми історіями, сумами, що у вас виходить, бо я знаю, я не одна, хто таке робить. І поки мене так тепло, приємно і шикарно зустрічають басейном з підігрівом, не можу не порекламувати виробника цих прекрасних, чудових блакитних мрій, тож в коментарях залишу посилання, кому також це цікаво на наступне літо.
Зустрінемося на дачі.